Я часто бачу, наче їду у нереальне вже село, до рідної бабусі й діда, дитинство, де моє пройшло. Той двір, під очеретом хата, стіл величезний під вікном, млинців в полумиску багато і глечик з теплим молоком несуть до столу рідні руки, котрі підводили завжди, коли ходить учились внуки. Побудь із нами ще, завжди. Ти поведи нас в сад вишневий, а там, за дамбу, на ставок, у білій хусточці дешевій квітчастий праний фартушок. Крізь очі лагідні та щирі, мов діамант, твоя любов родину в злагоді та мирі скликає під батьківський схов. Там рідна дідова розмова, дотепні жарти, вечори збирають досі нас до столу із патріархом на чолі.